Пісні вночі, четверте січня. Він знає дорогу, яка при мені. Йова, двадцять третій розділ, десятий вірш. Чим більше ми зазнаємо атак сатани і суворіших випробувань нашої надії, віри та любові, йдучи вузьким шляхом, тим більше ми матимемо духовну радість, незрівнянний мир і будемо здатні радіти навіть у випробуваннях і нещастях, знаючи, що вони достачають для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Ми зможемо вистояти, коли дивитимемось на того, хто невидимий, хто нас підтримує і веде своєю рукою. Нам буде обіцяна Його присутність у кожному горі. Він ніколи нас не покине, ані не залишить. І все, навіть очевидні життєві нещастя, Він може і хоче скерувати для нашого найвищого добра, бо ми любимо Бога, Його шлях і Його план більше, ніж себе і свої шляхи. Бо ми покликані Його постановою і прийняли поклик. Бо ми згідні з Його цілями і намагаємось, наскільки це залежить від нас, бути гідними Господа та Його високого поклику, і цим запевнити наше покликання й вибрання.